Голова райдержадміністрації Віталій Волошкевич, голова районної ради Віктор Паланський, голова районної ради ветеранів Віктор Малаш, голова ветеранської організації селища Іван Даценко з привітаннями та подарунками завітали до інвалідів Великої Вітчизняної війни, які проживають у селищі Ставище. Побували в оселях Якова Кіндратовича Рисенця, Василя Ілліча Рухманюка, Павла Тарасовича Микитюка, Ольги Григорівни Скиби, Івана Іларіоновича Коломійця, Петра Кіндратовича Малиша, Оксани Хомутівни Шалапан. Зичили стареньким здоров'я, миру. Від селищної ради, селищної ради ветеранів вручили продуктові пайки. Від райдержадміністрації районної ради – матеріальну допомогу.
Хочу вас привітати з великою перемогою 70-річчя, побажати вам щастя, здоров'я, здоров'я, здоров'я. Ми цінуємо ваш подвиг, ми враховуємо вашу велику роль, те, що ви зробили для нашої вітчизни, перебороли і вибороли нам мир. І ми вами гордимось, вам всього найкращого.
І напередодні цього свята великого перемоги прийміть щирі вітання від районної ради, адміністрації. Святом перемоги вас, бажаю вам здоров'я, бажаю вам щастя, сімейного благополуччя, і хай вас оточують отакі ваші щирі, віддані вам внуки, діти. Ну і, звичайно, ми, працівники, представники влади і працівники громадських організацій. Хай вам щастить.
Оксана Хомутівна, дозвольте мені від Ради ветеранів районної і спілки ветеранів Афганістану від себе особисто привітати вас з 70-річчям Великої перемоги, побажати вам здоров'я, довголіття і прийміть слова найщирішої вдячності за ваші ратні та трудові звершення.
Хочу привітати вас із цим великим ювілейним святом, Днем перемоги над німецьким фашизмом. Ви жива легенда тих подій. Ви не тільки пройшли Велику Вітчизняну війну, ви пройшли фінську війну. Тому ви дійсно сьогодні взірець для всіх людей, які є в районі. Спасибі вам велике за те, що ви брали участь в вихованні підростаючого покоління, нас, менших, от, ті, що прийняли естафету у вас. А вам здоров'я, довголіття і всіх благ земних, які є.
Це був не просто вітальний візит. Гості поспілкувалися з кожним, вислухали проблеми, як живеться, що потребують старенькі. А вони, в свою чергу, дякували за виявлену увагу, за турботу та поділилися спогадами воєнних лихоліть, своїх бойових хрещень.